Путін помоги!
Нас бросили, мы никому не были нужны.
Квадробери вирішать проблему демографії на Росії.
Квадробер. Ты давай это самое, значит, найди себе другую собачку, так сказать.
А пісні шамана офіційно включені до шкільної програми. Ці та інші новини із-за поребрика від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! На одному з російських пропагандистських телеканалів херсонський колаборант Сальдо визнав, що навіть ті українці, які раніше дотримувалися проросійських поглядів, тепер ненавидять Росію та підтримують знесення пам'ятників Пушкіну після всього, що зробила Росія.
Что они говорят сейчас, даже те, кто был нормально на нашей стороне и был в пророссийских взглядов, и такой вот именно славянского, большая часть населения, они им вдолбили в уши. Вот я там задаю иногда вопросы и спрашиваю, ну как вот вы, как вы смотрите, ладно, там перекручивают все подряд, но живете-то вы на юге, возле Черного моря, и мы все знаем историю, знаем, кто основал города, кто строил города, кто дальше их развивал. Почему памятники Пушкину сносятся, почему названия улиц переименовываются. Знаете, что говорят? Это обновление нации, это очищение нации. Вот до такой степени сейчас доводят тех людей, которые там живут.
Цікаво, а чому він не задався питанням, чому все саме так? А от на іншому телеканалі ще веселіше. Там заявили, що саме квадробери допоможуть вирішити проблему з демографією, але це все не точно. В ефірі каналу «Спас» політолог заявив, що квадробери повинні знайти собі іншого песика і заводити по 6, 8 або 12 цуценят.
Вот посмотри, так сказать, вот собачка, у нее, так сказать, 6 щенков. А у тебя? А у тебя? А у тебя не будет ни одного? Ну какой же ты после этого, так сказать, квадробер? Ты давай это самое, значит, найди себе другую собачку, так сказать, и чтобы у вас было 6, а лучше 8 или 12. А там, глядишь, и поумнеешь.
Недарма квадробінг набирає такої популярності саме на Росії. А тим часом на Росії дефіцит цвинтарів, але Путін все одно каже, що потерь нет.
А звідки тоді ж дефіцит? Напевно, це все, що повинно йти за планом. Також на Росії знайшли вихід, як боротися з бідністю. Мешканців Казані наполегливо попросили не виїжджати до міста на старих поганих машинах, щоб не бентежити іноземних гостей БРІКС. Натомість місцевим запропонували користуватися громадським транспортом, тільки не додатковими поїздами до аеропорту, які пустять на час заходу, ну а потім приберуть назад. Вони будуть доступні лише гостям саміту. Ось і все. Питання бідності вирішено. Працівники однієї з поліклінік у підмосковних Хімках поставили біля входу осінню інсталяцію. Що було далі, ви напевно здогадалися. Люди подумали, що це продуктова акція, і швиденько розтягнули гарбузи разом із кошиками. Але, як бачите, проблему бідності вирішили не на всій Росії. Заклади культури Каланчацького округу отримали посилки від Мінкульту Мордовії. Центральному будинку культури було вручено новий реквізит, до складу якого увійшли, зокрема, ляльки у національних мордовських костюмах. А у будинок культури село Роздольне попросив костюм Баби Яги. Цю заявку також було оперативно виконано. Наразі шеф регіону вже готує новий гуманітарний вантаж для культурних установ, повідомили в адміністрації округу. Цікаво, що надішлють цього разу. А от школярів у Читі навчають виконувати пісні шамана на уроці музики. Композиції виконавця офіційно включені до навчальної програми для сьомих класів, як приклад патріотичної пісні. Та й не перестають дивувати російські комунальники нас з року в рік. Цього року вони знову вийшли косити траву вздовж доріг у Магнітогорську. Але є нюанс.
На улице минус. А у нас, блядь, дорожные службы осваивают бюджет.
Ну, сніг, напевно, у травні будуть чистити. А ось такі забави відтепер у донецької молоді. Їсти їжу зі сміттєвих баків.
Что там, кормилица, Сус? Да ничего нет. Я не... Следующее, следующее. Кокос. Стой, там есть что-то? Кокос. Сус. Хавай это. Давай разобью тебе. Просто. Хавай. Хавай. Пробуй.
Картошка с мусорки.
Ось він, руський мір. Ну і в кінці моє улюблене «Путін Памагі».
Хотим вернуться домой. Мы любим свою Суджу родную. Мы хотим домой. Выбирались мы с Суджи очень трудно и тяжело, потому что нас бросили, мы никому не были нужны.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельнік та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!